А якими словами ви б святкували виграш в лотерею? От знову! Такими словами дружина та друзі вітали канадського щасливчика пенсіонер. Значить, між іншим, за рік тричі зірвав джекпот. Уявляєте собі, тричі у лотереї на мільйони доларів. Історія облетіла міжнародні ЗМІ. Сам чоловік зауважив, що купувати лотерейку на заправці – це його традиція, яку він почав ще у 82-му році. Так що, друзі, не збирайте зараз за лотереями, бачите, йому він накопичував своє щастя, скажімо так.
Ага.
До речі, герой нашого наступного сюжету, українець, теж не одразу повірив у свій виграш.
Навіть попри воєнні виклики, наші українські компанії намагаються підбадьорити своїх клієнтів, проводять різноманітні акції, розіграші. Наша наступна історія доводить, що виграти квартиру реально. Що для цього зробив щасливчик та чому до останнього підозрював, що його розігрують? Дізнаємось просто зараз.
Вітаю!
Дуже вам дякую. Емоції, чесно, переповнюють, ну, не об'яснить словами.
Для 27-річного Юрія цей день став доленосним. Чоловік із Полтавської області виграв двокімнатну квартиру у Києві від Нової пошти. Каже, коли йому зателефонували з компанії, довго не міг повірити у почуте і навіть подумав, що це розіграш.
Після чого я зайшов на YouTube, вімкнув прямий ефір і, чесно кажучи, був шокований. Я просто не міг повірити, що взагалі таке зі мною відбулося.
Тепер Юрій готується до переїзду у власну оселю в столиці. Попереду ремонт та облаштування квартири. Чоловік каже, раніше ніколи не брав участі в розіграші і скептично ставився до подібних акцій.
Поки сам не виграв, раніше не вірив. Першому я зателефонував татові, повідомив. Також не повірив ніхто мені відразу.
На вручення сертифікату до Києва переможець приїхав з батьками та коханою. Кажуть, до останнього сумнівалися, чи це не розіграш.
Це як подарунок долі, коли ти знаєш, що він там працює на квартиру, відкладає на неї, ну, багато там старається. І тут він її виграє.
Квартира розташована в новому житловому комплексі площею близько 60 квадратних метрів. Акція тривала з 23 червня по 31 серпня.
За кожні три посилки клієнт отримав один шанс на розіграш квартири. Відповідно, чим більше посилок, тим більше шансів. Максимальна кількість шансів була 5 шансів на одного клієнта. Цього разу з нами зареєструвалось більше 900 тисяч клієнтів.
Це вже другий розіграш квартири серед клієнтів компанії. Першу однокімнатну квартиру навесні цього року виграв мешканець Кривого Рогу Ігор Фурдига. Тоді участь у акції взяли близько 400 тисяч українців.